Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як кормлю своїх голубів, покажу два гнізда нових. Зараз тут осталось трошки корма. Зараз добавлю відро цього і ще висипаємо пачку. І жменю гриту. І жменю розколотих ракушек. Я сьогодні заглядав так голубятню, мені показалось, що там хтось сидить в гнізді. Зараз підемо подивимося. Ось вони сидять. Зараз я їм налью води. Помию поїлку їхню зараз. Я їм вчора забув дати воду. Ось я їм насипав. Вон два гнізда. Зараз вони поїдять. Я вам поближе покажу. Я думаю зробити якусь нормальну кормушку. Ось кури. Ось бентамки, ось перша там. Далі ще три.
Вони ще їдять. Зараз ще в корм добавлю горох. Не міг його знайти. Ось такий горох. На наступний раз залишимо. Ось такий корм. Це я додавав мед гречаний в корм. Ось голубять. Всім пока, ви були на каналі Максим ТВ.